Купив статуетки. Дуже красиві статуетки. Статуетка намисто. Це київський завод. Дуже красива. Розкрас кобальт. Ну, частково, так скажемо. Статуетка без пошкоджень. В супер гарному стані. Такий скарб зі старого серванта. У кого є така статуетка, я залюбки придбаю. Придбаю дорого. Ця статуетка дорога, рідкісна і дорога. Так, ага, у Людмили я тут пропустив, ще купив такий хрестик. Він зі сплава зроблений з якогось.